Віталій Баталій Шахів грає проти Обакена. Норвегія, рейтинг 1851. Так. Спробуємо погамбітити пішака, якщо забере. Він, мабуть, не з цих. Не хоче брати. Ой. Не знаю, так грає тут. Не в курсі справи. Ферзевий гамбіт, ну це якісь слов'янські такі ідеї чорні захищаються. Я, можливо, не знаю, H4 хочеться зіграти дуже сильно. І якось поатакувати, цікаво. 3-0. Правда, кінь у мене поки що 50-50. На G3. Мені б треба пішачка G якось штовхнути. Для якоїсь гри. Туди ти пішов. Ну, добре. Можливо, піде злива. Ти хочеш звідси слоном вдарити, чи що? Зараз я вже можу взяти. Тому хай щось робить. Поки я всі фігури свої сконцентрував десь біля королівського флангу. Це такий 6 пасивний у нього хід, і це 6. А він хоче в 5 піти. Ну, в 5 я ж слона в тебе заберу. Подвійний удар насправді. Хоча він вирішив, що він там знайде собі прихисток. Можливо. Можливо, це так, можливо, це ні. Мені здається, мені треба так і так піти.
Погрожую так. G6. Справа в тім, що в нього все-таки фігури погано стоять. Координації нема. У мене вільно пересуваються легкі фігури, ферзь по лініям, діагоналям. Угу. Не знаю. Можна відкривати гру, мабуть. Просто що він хоче, я щось не зовсім. Мені здається, і на F7 можна спокійно брати. Якось ферзя може кудись, да, зараз чіпнути. Кінь F8. Та заберу, чисто так. І тут також. Забрав весь комплект, щоб не заважав. Такого ходу у нас нема. Хочеться піти вперед. Хочеться піти туди-сюди. Піду. Все-таки ферзь розрізає. Б'ється. Цікаво. Так, туру активно. Ну, що тут захищає, поміняємо, звісно. Всі вперед.
Кудись та йдемо. Треба ферзя якось відволікти, типа так. Ні, він там б'є конем. Не бачу ніфіга. Треба було бити сюди потім так. Думаю, зайвим пішаком ми виграємо цю складну партію. Чи ні? Фу, важкувато в бліц грати. 79 на 66 був блискучий хід. Ну я й не сумнівався. Без нього тут не обійтись. Це блискучий. Ну, об'єктивно, у чорних нормальна позиція, навіть трішки краще. Ні, десь рівно. Якщо суперник, правда, почне відразу гру. Це 5 треба боротись за центр. Типовий хід в ферзовому гамбіті. Пішак С має боротись за центр. По тарашу. Суперник якось не хотів брати слона, перекрутився, щоб звідси нападати на слона. Він розраховував, мабуть, на цей хід, але, на жаль, тут висить ферзь і без фігури. Без чорнопольного слона всі поля слабкі, чорні, позиція погана. Тут також. Прийшлось допустити ферзя до себе Королівства, коли ферзь приходить на h7, то координація всіх чорних фігур порушується. І тут король тільки заважає фігурам. Не встигають розвинутись чорні, тому що потрібно турбуватись про безпеку короля. І за цей час ми просто його атакуємо. От тура так і не ввійшла в гру. Ну, це щоб відкрити позицію, щоб відкрити лінії, щоб атакувати по всім магістралям. На одну меншу фігуру захисницю розмінялися, у нас якби включається інша тура в гру. Ну, тут ще зайве два пішаки. Мату я не бачив, тут його, виявляється, і не було. Тут був мат, ферзі 8. Ну, в цейтноті і так нормально.